А трофеї знайшли своїх переможців. У Львові підбили підсумки другого конкурсу «Start up Award 2013». Конкурсу, який створений для підтримки екосистеми стартап-спільноти в Західній Україні. Зазначимо, захід проходив у рамках другого міжнародного форуму інвестицій та інновацій. У фіналі конкурсу взяли участь 24 учасники з усієї України. За двома номінаціями «Найкращий стартап» і «Найкраща його ідея». Загалом визначили 6 переможців, для яких призами стали сертифікати, запрошення на провідні конференції, саміти та стартап-презентації в Україні і за кордоном, а також грошові премії та сучасна техніка.
Конечно, это классный конкурс, очень доволен результатом.
Звичайно, це класний конкурс, я дуже задоволений результатом. Для мене важливо було зустрітися з людьми, членами журі, поспілкуватися з ними.
Я не скажу, что я расстроен от того, что там не первое место.
А приз – це просто маленький приємний подарунок.
Нет, шикарно. Это замечательные призы.
Головна ідея цього конкурсу все-таки дати можливість молодим спеціалістам в ІТ-галузі показати, запрезентувати себе, навчитись презентувати свої проекти, навчитись залучати під них гроші і показати фактично міжнародному журі наші можливості.